П'ять цікавих фактів про греків Надазов'я. Унікальна грецька спільнота сформувалась в Криму. Звідти у XVIII столітті їх переселила Катерина II. Народ почали називати маріупольськими греками, греками Надазов'я, урумами та ромеями. Урумська мова схожа на кримськотатарську, а румейська – на грецьку. Греки, які створили нові поселення в Донецькій області, давали їм назви тих кримських місць, звідки вони прийшли. Так виникли села Ялта, Урзуф, Сартана, Старий Крим тощо. У 1937 році совєти провели так звану грецьку операцію – великий терор Надазов'я. Серед греків НКВС шукав зрадників. Без розбору представників народу розстрілювали та засилали в табори. У греків Надазов'я унікальна культура. Наприклад, є музичний інструмент тулуб-зурна, схожий на українську дуду або ірландську волинку. А національна кухня маріупольських греків починається зі страв із сушеного і в'яленого м'яса, як от хаурма та хахач. Нині культуру греків Надазов'я знову нищать росіяни. Деякі поселення зруйновані повністю, деякі, як от Маріуполь, культурна столиця греків, окуповані ворогом. Але народ, попри все, береже свої традиції. І це про нас. Більше про унікальні культури українського півдня слухайте у подкасті Громадського радіо.